Вчимося обрізати дерева і показую вам на прикладі не самого ідеального дерева. Перш за все, прибираємо гілочки, які ростуть у нас всередину. Тобто ті, які будуть максимально нам давати тінь. Бачимо ось гілку такого плану можемо прикоротити на пеньочок для закладання такої плодової бруньки. Вирізаємо гілки, які будуть перехрещуватися. Ми бачимо, у нас ось знизу пішла гілка, відповідно сюди гілка. Їм тут двом буде затісно. От у нас пішла гілка, ми її вкорочуємо вище. Гілка йде, налягає, також відходить в сторону, вона нам тут не потрібна. Ми її видаляємо. Цю гілку ми прирізали. У нас от пішла гілка, вона росте де? Вона росте знизу і вона впирається ось у нас в цю більшу гілку. І у нас ось гілочка відходить зі сторони. Ми цю гілку вкорочуємо для того, щоб дати нормальний ріст більш нижній гілці. Також тут ось у нас пішла гілка, цю ми вкорочуємо. Цю гілочку ми також вкорочуємо, бо ми ось залишали гілку для того, щоб вони одна одній не заважали. Ми її прирізаємо. Гілка, яка у нас далі, ми її залишаємо дещо довшою і також вкорочуємо. Потім ми знову бачимо, гілка у нас чітко відходить до сторони і гілка пішла доверху. Це, що пішла доверху, ми прибираємо, це, що відходить на сторону, ми її тільки вкорочуємо. Потім ось гілка також заходить всередину. Перерізаємо на невеликий пеньочок для закладання на ній плодової бруньки. Пішла розвилка, пішла гілка догори і пішла на сторону. Догори нам тут не треба, бо нам потрібно відкривати нижню частину. Відповідно, цю гілку ми забираємо, цю гілку ми вкорочуємо для того, щоб в ній утворювалося розгалуження. Гілки такого плану можемо прирізати, такі тоненькі гілочки не обов'язково видаляти. Бачимо, гілка у нас пішла, ми її тільки прирізаємо трохи на кінчику. Гілка раз, гілка два, одна в одну буде входити. Ми цього не можемо допустити, відповідно, цю гілку ми вирізаємо. Цю гілку ми вкорочуємо. Пішло подвоєння, таке розгалуження, гілка ось буде налягати тут. Тут у нас і так гілок достатньо, нам вона тут не потрібна, ми її видаляємо повністю. Цю гілку ми вкорочуємо. То тут нам він не потрібен, ми його прибираємо і переводимо весь ріст на цю ось бокову гілку. Залишається довша, верхня гілка залишається дещо коротша.
Потім от таким же самим чином гілка пішла догори і пішла на сторону. Пам'ятаємо, у нас має бути щось одне таке більш центральне, ну форма тут відповідна, так? То цю гілку, яка пішла догори, ми вирізаємо. Всю цю гілочку ми вкорочуємо. Все. Таким чином ми завершили формування по цій частині. Тепер будемо працювати з середньою частиною дерева. Бачимо, у нас тут ось вже утворилися плодові, гілка була дуже сильно прирізана, і от гілочка заходиться всередину. Відповідно, ось цю гілку ми вирізаємо. Цю гілку ми вкорочуємо дуже сильно для того, щоб ми отримали гілочку, скоріш за все, у нас десь в цій частині або під місцем зрізу на там другій, третій бруньці піде гілка в цю сторону. Ось бачимо, тобто ми зріжемо і ми будемо добиватися того, що в нас гілка пішла в цю сторону. То ми вирізаємо, щоб не створювати додаткового конкурента, нам не вести як ще один центральний. Це ми прибираємо. Бачимо, пішла гілка, гілка налягає на неї. Ми цього не можемо допустити. Ця гілка взагалі якась невдала, вона дуже, дуже така бокова. Ми цю гілочку можемо спокійно вирізати. Цю гілку ми її вкоротили. Потім от у нас пішла гілка в цій частині і тут. Ми виділяємо чітко центральний провідник. Цю гілку ми вкорочуємо. Тут ми вкорочуємо також. І прирізаємо наш центральний провідник. Ось такий вигляд має правильно сформована яблуня після обрізки. Це у нас білий налив. Бачимо, так як у нас не зовсім була вдала форма, вона ось був центральний провідник, який вигнувся, і це вже пішла у нас як бокова гілка. Ми собі вибрали новий центральний, будемо вести, формувати з нього. Тож зберігайте та користуйтесь.